Спершу хотілося б трішки з вами поспілкуватися і запитати, хто вже колись працював або працює з дітьми, які перечисляла, нозологіями, які перечисляла моя колега.
Працюю.
Ну, дуже багато хто працює. А скажіть, ви працюєте як у вас цілий клас, чи дитина окремо в класі працює?
Індивідуально.
Індивідуально навіть, так.
Або в групі.
Скажіть, будь ласка, з якими питаннями з якими проблемами ви найчастіше зустрічаєтеся, коли працюєте або коли починали працювати з дитиною? Будь ласка.
Група нормальних дітей, здорових, і одна дитинка там отака.
Ага. Угу.
Неможливість відокремити її.
Неможливість відокремити їх добре.
Складно індивідуально підходити до такої дитини.
Дякую. Дякую. Дивіться, в нашому закладі в класах по 12 чоловік і діток. І, наприклад, дитина з РАС може бути одна на клас, може бути один синдром Дауна, і також, наприклад, чоловіка 4 з помірною розумовою відсталістю і з легкою. Тобто у нас теж мішані класи. Ну, я далі трішки конкретніше буду розповідати, як ми вводимо їх в клас і як ми допомагаємо цій дитині. Які ще в кого є проблеми, з якими стикалися?
Агресія у дітей, вони себе б'ють там.
Агресія. Аутоагресія така.
Да,
Добре.
І привести їх до тями неможливо, якщо він починає там пальці виламувати, волоси видирати, там головою битися. Дуже, дуже важко до тями привести.
Добре, дякую.
Ще складність з батьками. Не всі батьки признають дитину таку: ні-ні-ні, у мене нормальна дитина, ні.
Так, з батьками.
Так. Це дуже така актуальна проблема, і слідуючі спікери будуть теж більш конкретно про це розказувати. Взагалі хочу сказати так, що робота з батьками – це теж одна дуже основний такий пласт, про який ми теж будемо розповідати. Добре. Я трішки почну, буде в моїй розмові трішки про нашу школу, але ви можете задавати питання, уточнюючі, або, можливо, буде схоже щось, як у вас. Да, ви можете спілкуватися зі мною, піднімати питання, піднімати руку і задавати. І так, коли дитина приходить до закладу, взагалі, навіть нормотипового закладу, нормотипова дитина, то вона завжди відчуває тривогу. У всіх вона проявляється по-різному. Дехто просто, наприклад, там ховається за батьків і тихенько себе веде, соромиться. А дехто навпаки носиться по школі, ламає меблі, можливо, навіть наносить шкоду собі, оточуючим. А так як ми працюємо з дітьми з інтелектуальними порушеннями, то такі прояви у дітей ще яскравіші. Тобто, як казали колеги, наприклад, дитина з РАС, вона можуть проявлятися аутоагресія, вона може себе бити, шкодити собі, штрикати себе, колоти себе.
Вона може наносити шкоду іншим, як і дітям, так і дорослим, так і педагогу. У нас були різні випадки таких проявів. Знову ж таки, у дітей з РАС може спостерігатися вокалізація, тобто вони гучно кричать щось, вони супротивляються самому відвідуванню, їм не подобається, наприклад, приміщення, клас, вчитель. Це все такі яскраві прояви дезадаптації. Тобто, в першу чергу потрібно допомогти дитині адаптуватися до того місця, куди її привели. Що ж таке адаптація? Вибачте, я стану. Що таке адаптація? Ну, взагалі під адаптацією розуміється пристосування дитини до нової системи соціальних умов, нових відносин, вимог, видів діяльності, режиму життєдіяльності. Тобто, представте собі, якщо дитина, наприклад, з тим же синдромом Дауна або з розладами аутичного спектру живе в себе вдома з батьками, вони, наприклад, рідко куди виходять, і тут їй приходиться їздити до школи. Тобто це змінюється структура його дня. Так як ми знаємо, що у дітей з аутичним спектром взагалі в них така, вони придержуються ритуальності такої, їм дуже важливо це, то це дуже впливає негативно на них. Їм приходиться вставати зранку, їхати в транспорті, де багато людей, їх це теж дуже зламує, так сказати. І от, коли вона приходить, це все проходить такі зміни, то, звичайно, в неї адаптація ця порушується. Які форми бувають адаптації? До речі, колеги, хочу сказати, що у нас є QR-код на нашій презентації, ви зможете їх сканувати на Google Диск і переглянути їх, якщо, ну, вільний час.
Ну, якщо буде бажання, підійдіть до мене, я вам надам доступ до всіх матеріалів. Можна.
Так, які ж форми шкільної адаптації бувають? Соціальна, психологічна і біологічна. Соціальна – це процес входження до учнівського колективу. Дитина повинна пристосуватися до вимог тих соціальних груп, що характерні для школи. Тобто це клас, тобто це, ну, дитина входить, знову ж таки, колеги казали, що клас нормотипових дітей, і вона до них входить. Тобто вона повинна буде пристосуватися, і діти до неї повинні пристосуватися, і вчитель до неї повинен пристосуватися. Вчителі, інші класи, учнівська група. Психологічна адаптація – це входження до нової системи вимог, пов'язаних з виконанням навчальної діяльності. Тобто дитині приходиться щось вчити, чомусь новому дізнаватися, спілкуватися з новими людьми.
І біологічне – це пристосування до нового режиму навчання і життя. Це те, що я казав, це вставати раніше в школу, їхати в транспорті. Наприклад, дитина звикла пити чай або каву там о 8 годині, а їй приходиться раніше вставати, щоб їхати, і раніше цей процес відбувається, наприклад, о 7:30 вона п'є каву або какао, то їй це не дуже подобається, ну тобто це знову ж таки призводить до дезадаптації. І що ж таке дезадаптація? Це утворення неадекватних механізмів пристосування дитини до школи у формі порушення у навчанні і поведінці, конфліктах стосунків, психологічних захворювань, психосоматичних захворювань і реакцій що підвищеного рівня тривожності. Хотілося б поговорити про психосоматичні захворювання та й взагалі про пристосування дитини. Тобто, часто, коли приходять діти до першого класу з такими розладами, то батьки відмічають, що в них з'являються деякі прояви, які, наприклад, раніше не було і вдома вони не бачили, не знайомі з цим. Тобто це і є прояви дезадаптації. З'являються, якщо дитині потрібно йти до школи, наприклад, в середу, в понеділок, вихідні проходять, в понеділок, то частіше за все в дитини можуть з'являтися навіть нудота, це я покажу про психосоматичні захворювання, температура піднімається, тобто це все як показник дезадаптації. Навіть організм її, якщо вона не хоче йти до школи, дає супротив такий. Ось прояви дезадаптації, я їх так відвів. Це швидка втомлюваність, недисциплінованість, невміння будувати відносини з однолітками та дорослими і підвищення тривожності і плаксивість. Це що стосується дітей нормотипових. І те, що стосується дітей з інтелектуальними порушеннями, дитина починає носитися по кабінету, голосно протестує проти намагання її зупинити, завдає фізичної шкоди собі та оточуючим, ламає меблі та приладдя, збуджується, спостерігається аутоагресія, вокалізація. Ну, я думаю, що ви стикалися з цим всі і ви прекрасно це все розумієте і знаєте. Отже, як кроки подолання дезадаптації дитини з інтелектуальним порушенням? Як ми робимо це в нашому закладі? Перший крок – це допомогти дитині заспокоїтись і звикнути до приміщення. Звичайно, це проходить не в одне заняття і навіть не може проходити і півроку, поки дитина звикне, та й більше. Поки дитина звикне до самого приміщення, до людини, яка з нею працює, навчається. І це все нам приходиться спостерігати під час цього всього, всі прояви дезадаптації, які вище були перечислені. Тобто нам з вами, колеги, потрібно набратися терпіння і допомагати дитині звикнути. Як ми це робимо, як ми допомагаємо?
В нас взагалі в класах є у всіх майже зона, де дитина може відпочити, релаксувати і зайнятися, наприклад, в перерві тим, що для неї, що їй подобається. Звичайно, це, ну, у нас, наприклад, в кабінетах такий педагогічний дизайн, тобто кольорова гама оформлення приміщень допомагає цьому, тобто це не яскраві там кольори якісь, а це більш такі пастельні. Приємне освітлення і велика кількість приладдя, ну, як педагогічного, так і, наприклад, конструктори там, чи якісь навіть, можливо, іграшки. Якщо ми зробили це з вами, якщо ми допомогли дитині заспокоїтися і звикнути до приміщення, це ми зробили перший, але дуже-дуже великий крок, щоб почати працювати з дитиною в повній мірі, давати їй ті знання, ті навички, які ви хочете їй надати. До речі, хочеться сказати, що, звичайно, що мама або якийсь близький родич при цьому знаходиться неподалік. І для того, щоб при першій же, ну, необхідності бути поруч і допомогти дитині. Звичайно, спочатку, я так розумію, що, наприклад, якщо це музична школа, то батьки взагалі присутні, я так розумію, спочатку на занятті. Ну, і потім потрібно поступово віддалятися. Тобто батьки вже сидять не рядом з дитиною, не обіймають її там, не тримають, а сидять просто в приміщенні. Потім можна поставити стільчик за класом, вона просто за дверима знаходяться батьки. І в нас, наприклад, є хол, де батьки сидять взагалі, то можна, ну, вже далі від класу навіть. Ну, якщо що, ми з ними зв'язуємося, вони приходять, допомагають нам. А вони очікують в холі. І потім ми виходимо на той рівень, що батьки приходять, залишають дитину на декілька годин взагалі, ідуть. Ну і потім, звичайно, що в старших класах взагалі з цим питань немає, дітей взагалі залишають на повний день. Другим кроком є знайомство дитини з психологом та педагогом. Ну, у вас як психологи працюють з дітьми, правильно? З тим, що я зрозумів.
В музичній школі?
Ми самі психологи.
Немає, немає, я зрозумів. Ну, от це така штука, яка, ну, потрібна. Така штука, психолог штука, да? Це та людина, яка потрібна для роботи з дітьми. Значить, як проходить знайомство? Для цього дуже ненав'язливо психолог починає втручатися в діяльність дитини, в гру. Дитина зацікавлена, наприклад, машинками, покажіть, які є ще. Наприклад, дитина складає кубики щось, покажіть, що можна загрузити там в той же самий кузов машини ці кубики. Дитина грається тільки на татамі, на коврику. Наприклад, тут діти люблять складати пазли або там монтесорі. То можете показати їм, що це можна робити зручніше за столом. І от дивіться, ви вже сіли за партою і вже звикає дитина за партою за роботу за столом, а не на коврику.
Так, поступово переходячи від спостереження до допомоги, починаємо працювати з дитиною. На цьому етапі дуже важливо не залякати дитину своїм натиском. Ви повинні переконатися, що вона на емпатичному рівні до вас сприймає вас і не бачить у вас загрозу. Знову ж таки, колеги, нагадую, що це не відразу буде, і це така кропітка робота і довготривала, так що нам потрібно набратися терпіння. Краще чекати і не переходити до більш складних форм роботи. Якщо дитина активно проти цього, проти тієї роботи, яку ви їй задаєте. Спеціалісти нашої школи не є прибічниками пасивного очікування, допоки дитина сама виявить бажання досконаліше проводити свою діяльність. Змінюйте частіше форми роботи, залучайте на допомогу батьків, щоб правильно була підібрана ефективна мотивація взаємодії з дитиною. Тобто запитуйте у батьків, що дитина любить вдома робити, що любить гратися. І за допомогою цього трансформуйте свої якісь вправи, свої завдання на базі того, що вона любить. Давайте з вами зараз змоделюємо якусь коротеньку ситуацію, таку, от, наприклад, дитина, можливо, ви сталкувалися з цим і хочете поділитися. Наприклад, дитина вдома любить щось робити таке, що ви потім перетрансформували, внесли в заняття своє і користувалися цим. Чи є, може хтось хоче поділитися таким? Ну, добре. Ну, я б такий приклад навів, це самий елементарний приклад, якщо дитина любить постукувати там чи щось вдома звеніти чимось, ви зможете це перенести знову ж таки в своє заняття, якісь давати їй завдання на відстукування ритму або, ну, такого типу. Так, і третім кроком є поширення об'єктів співпраці. Тобто на цьому кроці ми знайомимо дитину, так як у нас загальноосвітня школа, то ми знайомимо з учителем фізкультури, з учителем музики, з логопедом, ну, більш розширяємо колектив людей, команди, які працюють з цією дитиною. Четвертим кроком є створення сталих правильних стереотипів поведінки. На це слід звернути особливу увагу, тому що в разі створення стереотипів, які будуть заважати вам, їх дуже важко буде позбутися. Особливо слід звернути увагу на... Ну, це приклад, знову ж таки, якщо дитина любила пити чай о такій годині, о 8, а їй потрібно від'їжджати о 7:30, то вона буде запізнюватись, тому що вона буде розтягувати цей час вдома. Тобто це є ось така негативна поведінка, негативний стереотип. Це я приклад привів. Особливо слід звернути увагу на створення правильних стереотипів навчальної діяльності, намагатися з перших днів працювати в умовах, наближених до шкільних. Тобто, ну, я ж кажу, це процес дуже довгий звикання, але якщо ви бачите, що він, ну, звичайно, проходить швидше, то якнайшвидше умови навчання приводити до шкільних. Менше ігрової діяльності, більше шкільної діяльності.
Наприклад, писати та малювати за партою, правильно оформляти робочий зошит, ну це якщо дитина, звичайно, пише і може це робити. Дотримуватись більш сурових правил в іграх з предметами, які ви використовуєте з якими працюєте, предмети, приладдя, не тільки ігри. Закріплення сформованих стереотипів може бути дуже довготривалим, особливо якщо дитина не часто відвідує заняття. Я ж так розумію, що у вас не кожного дня заняття проходять з дитиною з цією, так?
Два рази.
Просто бачите відмінність, яка, що в нас проходить кожного дня, от як в звичайній школі, у вас рідше проходить, дитині рідше звикнути, і у вас більше буде проходити цей етап адаптації. І п'ятим кроком є для полегшення роботи ми пропонуємо чітко структурувати заняття. Особливо для дітей саме з РАС. Значно легше, коли на початку заняття ви попередите дитину, що треба буде зробити на протязі заняття. Бажано, щоб видів діяльності було декілька, але дитина повинна знати, що її чекає і коли вона може піти. Види діяльності краще чередувати. Ну, і знову ж таки, я нагадую таку ритуальність дуже важливу для дітей з РАС, і що їм потрібно знати наперед, чим закінчиться заняття і коли вона піде додому. Ну, це потрібно дуже для них. І ще, так як я розумію, що у вас же може таке бути в класі, що одна дитина, наприклад, з РАС, і у вас з'являється ще одна дитина, правильно? І може бути таке, що їх потрібно з'єднати.
Да.
Але таке може бути теоретично. Ну, так, слідуючий крок є об'єднання на одному занятті декількох учнів. Це може відбуватися цілком випадково, тобто якщо ви займалися з одним, і тут батьки привели іншу дитину. Головне, щоб діти не були категорично проти одне одного. Дуже цікаво, але за темпераментом діти можуть бути зовсім різними. Наприклад, один більш сором'язливий, інший активний. І той, що сором'язливий, він вже займається з вами, він більш сконцентрований, і той, що активний, він буде дивитися і теж сідати робити, повторювати. А може і не повторювати, це дуже індивідуально, дуже індивідуально. Тут може бути, тут не буває універсальних таких варіантів, завжди необхідно звертати увагу на соматичний стан дітей, їх загальний настрій, сьогодні саме, і бажання спільно працювати, тому що інакше урок буде зірваний. Краще, якщо ви бачите, що вони не йдуть на контакт з одним з одним, не те, що не йдуть, а їм навіть некомфортно знаходитись в одній кімнаті, то краще, звичайно, розділяти заняття і займатися з кожним окремо, або кожен, якщо дитина вже звикла до свого класу з норматипових дітей, то вже вам потрібно буде все-таки розділяти. Якщо ні, то знову ж таки проходить рівень адаптації ще й, щоб діти адаптувалися один до одного з однаковими розладами. І Це слайд про те, що значно легше, якщо дитина буде знати, що її чекає. Порада педагогу в роботі з дітьми з інтелектуальним порушенням. Зосередьте увагу на сильних сторонах учня і спирайтеся на них у процесі навчання. Водночас будьте готові, що доведеться поступово заповнювати прогалини у знаннях, уміннях і навичках учня. Подавайте зміст навчального матеріалу невеликими частинами, використовуючи мультисенсорний підхід – слуховий, візуальний, маніпуляційний. Якомога більше повторюйте та закріплюйте вивчене. Заохочуйте учня, підтримуйте позитивну мотивацію навчання. Дещо сповільніть темп навчання, зважаючи на зниження психічну витривалість і розумову працездатність учнів. Будьте терплячими, якщо учню необхідно пояснити чи показати щось багаторазово, віднайдіть оптимальний варіант взаємодії з ним. Поясніть новий матеріал до уроку на занятті, дайте письмовий тезовий план, алгоритм дій. Ну, звичайно, якщо дитина розуміє тезовий план і може писати. Якщо ж ми використовуємо ще такі піктограми, наприклад, якщо дитині потрібно показати план уроку, ми його проговорюємо, ми його прописуємо. Якщо дитина не розуміє прописано, ми робимо малюнки. Ну, або скачуємо, або самі робимо. Що дитина, от починаєш урок, дитина зображена сидячи за партою. Тобто, знову ж таки, підтримуємо цю ритуальність. Вона знає, що зараз прийшов час сідати за парту. Ну, це тут можуть бути магніти, можуть бути наліпки якісь. Як пекси. Знайомі з пексами? Так? Далі там ти береш такий-то і такий інструмент, ти береш таке-таке приладдя, ти кладеш його, ти працюєш з ним, кладеш його, щоб дитина розуміла план своїх дій. Розділіть завдання на окремі невеликі частини. Якщо необхідно, складайте письмовий алгоритм поетапного виконання завдань. Усі інструкції давайте по одній. Ну, це ж знову ж таки інструкції, це можна всі наліпки робити. Практикуйте прикладне застосування набутих учнем знань. Урізноманітнюйте навчальну діяльність, проте забезпечуйте плавний перехід від одних видів діяльності до інших. Завдання мають відповідати можливостям учнів і виключати відчуття стійких невдач. Надавайте учням достатньо часу для виконання завдання та практичного застосування нових умінь і навичок. Однак надто тривале виконання однієї вправи може стомити їх. Не перекладайте подолання проблем у навчанні виключно на батьків. Допомагайте їм усвідомлювати найменші успіхи учня і закріплювати їх. Учні з труднощами у навчанні потребують не авторитарних підходів у сімейних стосунках, а виваженого, доброзичливого ставлення до дитини.
Не забувайте дітям говорити про навіть найменший такий успіх. Батькам говорити. Найменший успіх. Дитина сіла за парту, найменший успіх. Уже кажіть, хваліть дитину і кажіть батькам, от ми сьогодні на уроці сіли, ми сьогодні взяли такий-то інструмент, ми сьогодні там подивились навіть на нього, звернули на нього увагу. Ви ж знаєте, як це важко дитині, наприклад, з тим самим раз звернути увагу на якийсь предмет, на якийсь інструмент. Навіть звернув увагу, клас, ми справились. І себе теж хваліть як педагога за те, що ви зробили. Це дуже важливо, щоб ми навіть з вами не вигорали. І подолання труднощів у навчанні – це результат спільної тривалої та клопіткої роботи педагогів, психологів, батьків і навіть терапевтів. І от я виділив такі саме з дитину з розладами аутичного спектру, значить, що які поради. Це встановити позитивний емоційний контакт, використовувати стереотипи дитини. Тобто, знову ж таки, я повторюсь, тут у мене, я ще класний керівник, і в мене був випускний клас. У мене був хлопчик в класі з розладами аутичного спектру, і в нього була такий рух, він постійно щелкав пальцями, і коли він збуджувався, він робив ще гучніше і частіше, і дуже важко було його заспокоїти. І що ми зробили? Ми направляли в таке русло його цікаве. І от ми, навіть коли знімали вже випускне відео, ми зробили дуже класний такий відеоролик, де він стоїть і музика, здається, Сюткіна «Дай мені этот шанс», де там класить, і він під цю музику класав, і це буде дуже класно, і батькам дуже сподобалось. І взагалі, ну, тобто ми направили оцю штуку, яка в його є, оця, яка, в принципі, всіх роздражає, заважає, в таке корисне русло. Навчати поведінкової етики на емоційній основі, аналізувати свої емоції. Не використовувати травмуючі слова. Ти злякався, в тебе не вийшло. Завдання педагога попередити наростання негативізму, подолати комунікативний бар'єр. Формувати навички самообслуговування, соціально-побутова адаптація дітей – один з напрямків роботи. Ну, це в нашій школі. Подолання труднощів адаптації – це результат спільної тривалої та клопіткої роботи. І дякую за увагу. Хотілося б сказати ще, що дуже важлива роль в адаптації і взагалі в продуктивній роботі з такою дитиною – це робота насамперед з батьками. Це дуже великий пласт, і про який зараз доповість моя колега. Дякую за увагу.